На мій погляд, візит Зеленського, він би не в цей штат, він би не вплинув на голосування. Це ж не напередодні голосування. До виборів ще більше місяця. І тому, ну, робити от такі висновки, ну, на мій погляд, це перебільшення. Тому я й кажу про електоральну параною, яка зараз існує і у Трампа, і, можливо, в штабі Трампа. Але, на жаль, ну, теж це сталося, і це треба брати до уваги. І для нас зараз, до речі, зараз проблема не тільки в мінімізації наслідків цієї ситуації. Є конкретна проблема. Є вимога спікера Нижньої палати США Майка Джонсона про звільнення Маркарової, посла України в США. А от це вже серйозно. І тут треба діяти дуже і дуже виважено. Тому що, якщо ми, наприклад, відповідь на це приносимо Маркарову в жертву, заявляємо, вона винна, ну, що називається, призначили стрілочника, да, то ми підтверджуємо ці звинувачення. Ми фактично самі визнаємо свою провину, хай не прямо, а опосередковано. Я вважаю, це було б неправильним кроком. І це, на жаль, не зніме напругу і проблему. Звинувачення на нашу адресу залишаться, і ми самі фактично їх визнаємо. Тому в той же час відкидати все теж, ну, ризик загострення стосунків з республіканцями, нам треба на це реагувати. От як знайти золоту середину, як знайти гнучкий підхід для вирішення цієї проблеми? На мій погляд, тут є два варіанти. Один варіант це, ну, скажімо так, взяти участь у розслідуванні. От в Конгресі створюють спеціальну комісію по розслідуванню цього інциденту. Да, але оскільки є вимога там, звинувачення на адресу нашого посла, Україна має делегувати когось для того, щоб розслідували ситуацію. Чи справедливими є звинувачення на адресу нашого посла. І це важливо для того, щоб зберегти репутацію не тільки пані Оксани, а вона, ну, багато зробила в США для нашої країни, а для того, щоб зберегти репутацію нашої країни, щоб не було безпідставних звинувачень, щоб ми не були в слабкій позиції. Оце перше. По-друге, з пані Оксаною може бути така ситуація, яка свого часу була з послом Мельником, нашим послом в Німеччині. Його після теж низки не однієї, а декількох скандальних ситуацій повернули в Україну, причому призначили на підвищення, він став заступником міністра закордонних справ навіть, але повернули.
Це була теж реакція на скандали, на конфлікти, але повернули під яким приводом? Завершення терміну повноважень. А він дійсно пропрацював навіть більше, навіть майже на 2 роки більше терміну повноважень. От з пані Оксаною може бути схожа ситуація. У неї закінчується термін повноважень. Вона, якщо не помиляюсь, була призначена в 2020 році послом в США, тому термін повноважень закінчується. Це таки не зараз, не відразу, а через певний час може відбутися ротація посла України в США. Хто знає, може, Кулебу туди <laughs> пошлють. Його планували на іншу посаду дипломатичну. Може, от поїде в США. Для будь-якого посла, навіть там колишнього міністра, це завжди, ну, дуже, дуже вагома посада. В дипломатичному ранзі, ну, в дипломатичній ієрархії це завжди одна з найвищих сходинок. Тому подивимось, як воно буде далі, але зараз от обережність нашої роботи в США, вона має бути на порядок на два вище. Тому що цей інцидент засвідчив, ну, ризики зараз різко збільшились. Це не означає, що все там дехто пише катастрофа. Слухайте, у нас були з Трампом і раніше проблеми. Тим не менш, це не завадило потім, ну, відновленню нормальним міждержавним відносинам. У Трампа, наприклад, зуб на Україну з'явився ще